Ці люди мають відповідати. І відповідальність під час війни тільки одна – кримінальна. І вони мають сидіти в тюрмі. Тут навіть не під залог їх треба, не під заставу треба випускати. Мають сидіти в тюрмі, відповідати і компенсувати з своїх грошей, яких у них там достатньо, хоча б частково те, що вони накоїли. 100 тисяч мін зараз забирають. Як їх будуть виправляти? Тепер треба всі ці міни просто робити, дивитись, які там корпуси, з якого металу, яка укладка там зроблена, наскільки якісна, витримана технологія цього тротилу. Проводити тепер повноцінні військові випробування, при яких умовах ці міни спрацьовують, не спрацьовують. Порохи тепер треба перевіряти, упаковку треба перевіряти, яка неякісна, не герметична. Упаковку, уявіть собі, ці люди навіть упаковку не здатні герметично на озброєння закупити. До чого вже маразму дійшли? Просто дійшли до маразму, повної недієздатність розкладання взагалі на молекули державного апарату. І військова прийомка Міністерства оборони оце лайно постачає металобрухт у війська. І абсолютно не соромиться. Вони мовчать, роблять вигляд, само розсосеться. Ні, ну ви собі уявіть, вже стільки часу скандал відтриває в армії, вже міни ці вилучені, а міністр оборони мовчить. Навіть більше, він собі розповідає там, де він з ким зустрівся, з ким поговорив по телефону, і робить вигляд такого дурника, який просто ні при ділах і ні за що не відповідає. Ну це тільки у нас можливо таке під час війни. Тільки от при такій організації безвідповідальності. Ну як таке можливо? Так от, що кажуть військові? Проблеми з капсулем там дійсно в цьому мінометі, в цьому мінометному пострілі. Тобто проблеми мені розповіли так. Тобто дійсно те, що показував військовий, там проблеми з капсулем КВ-3, цей, який якраз вставляється в мінус, такий як так званий вишибний заряд. Є проблеми з порохами дуже великі, які не забезпечують потрібної швидкості. І міна насправді не витримує тих швидкісних параметрів, не отримає від цього заряду метального, які визначені в паспортних даних цього пострілу. Тому воно летить, навіть якщо ця міна вилітає, уявіть собі, вона ж летить кудись, незрозуміло куди. Тому що невідповідність просто тих порохів тому, що записано у паспорті цього мінометного пострілу. Далі, підривник. Уявіть собі, це військове планування. На міни виробництва державного підприємства поставили величезну кількість, сотні тисяч підривників під індексом, як мені сказали, В429. Це підривники, які були спроєктовані для застосування у танкових снарядах.
Танковий снаряд, уявіть собі. Танковий снаряд, ну це там дульна швидкість починається там від 750 метрів в секунду. І люди ставлять на танкові снаряди такий підривник, да, який точно тоді спрацює. І от вони підривники з танкового снаряду поставили, по характеристиках, які відповідає застосуванню танкового снаряду, вони його поставили на мінометні постріли. І цей підривник, він і не спрацьовує, тому що він для інших швидкостей спроєктований.